Вінничанка Галина Калініченко поспішає на плановий огляд до лікаря. Майже рік жінка живе з пересадженою ниркою. Трансплантацію органа від посмертного донора, розповідає, їй провели в обласній лікарні імені Пирогова цьогоріч 20 лютого.
Пам'ятаю цей день в лютому місяці. Я вже відійшла від наркозу і дивилась у вікно. Це був восьмий поверх. Видно було з вікна, як ходять люди. Я зрозуміла, наскільки життя прекрасне.
Галині Калініченко 51 рік. Захворювання нирок жінці діагностували 2019-го. Майже рік, розповідає, була на гемодіалізі. Це процедура очищення крові через апарат «Штучна нирка». Тричі на тиждень по 4 години у лікарні. Тепер це у минулому. Галина дякує рідним донора, які дали шанс на друге життя.
Люди ходять на діаліз по 20 років і більше, і я їх знаю. Я ж на діалізі була тільки півроку. Уявіть собі, цей шанс, який мені подарував Бог, люди, які дозволили здійснити цю трансплантацію.
Цьогоріч, 20 лютого, в обласній лікарні імені Пирогова посмертний донор врятував життя трьом пацієнтам. Було пересаджено ще одну нирку та серце. Відтоді вони – родина, каже Галина.
Тому що нирку пересадили, його звати Володя, а тому що серце, його звати Ігор. Володя проживає у Вінниці, Ігор проживає у Хмільнику. Ми обмінялися телефонами, ми вітаємо одне одного зі святами, ми стали родиною.
Як б'ється у грудях донорське серце Ігоря Маліцького із Хмільника, Суспільне знімало за день до виписки чоловіка з лікарні.
Б'ється так як однократно, а в мене перебої були такі, що неможливо було. Місцями ставало, а місцями як перепеличка, як таке, вилітало з грудей. А це б'ється рівномірно, я чувствую, ну, чую його добре, не болить, не жме мене.
Всього 2024-го їхні лікарі здійснили 21 пересадку органів від посмертних донорів. Це на 5 більше, ніж торік, розповідає директор лікарні імені Пирогова Василь Паненко. За цей рік пацієнтам пересадили 18 нирок та 3 серця.
По суті, сьогодні є першим закладом серед закладів обласного рівня після таких великих потужних лікувальних закладів, як територіальне медичне об'єднання Львова, яке об'єднує практично всі заклади міські міста Львова. І сьогодні найбільше здійснює трансплантацію України, і після київських великих потужних закладів, Центру трансплантації і інших закладів, які теж здійснюють трансплантацію в Україні. Якщо брати знову ж обласні заклади, то ми є першими після цих закладів. А якщо брати Україну в цілому по закладах, то ми є на сьомому місці, тому що, я ж знову повторюся, було Львівське об'єднання, І 6, і 5 закладів наших київських, а далі вже ми.
Сьогодні у нас вже сформована повністю команда трансплантації серця. В цьому році ми виконали 3 трансплантації серця, в минулому це було лише одна, перша. І ми активно продовжуємо рухатись вперед. Команди набувають досвіду, лікарі вдосконалюються, ми продовжуємо розвиватися, ми продовжуємо вчитися, в тому числі і за кордоном наші фахівці протягом цього року відвідували різноманітні конференції, майстер-класи. Тобто і це виливається в те, що дійсно порівняно з минулим роком ми покращили в цілому наші показники.
Зараз в їхній лікарні у черзі на трансплантацію органів понад півсотні людей. Більшість потребують пересадки нирки, каже Василь Паненко.
Людей достатньо багато, переважно це нирки, більше 60 людей тільки в нас на черзі стоїть, це переважно нирки, ну, звичайно, є ще на пересадку серця і кілька людей на пересадку печінки.
У черзі на трансплантацію нирки від посмертного донора і Тетяна Казмірук із Калинівки. Суспільному розповідає, на апараті штучної нирки 6,5 років. Останніх півтора чекає на донорський орган. Для неї, каже, це шанс на повноцінне життя.
Мене вже визивали три рази. Ну, два рази по здоров'ю я не могла їхати, а один раз їздила по аналізам, несовмісність вийшла така, як треба, то не вийшло. Це щасливі люди, яким трапляється нирка і її пересаджують. Людина стає повноцінним, живе життям.
Ольга Антохова, Дмитро Буднюк, Олександр Базюк. Суспільне новини. Вінниця.